Про що свідчать вибухи на військових об'єктах російської армії в окупованому Криму і на Херсонщині? Чи змінюється поведінка російських військових на окупованих територіях півдня України? Яким може бути подальший розвиток бойових дій на південному напрямку? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. В окупованому Криму 9 серпня сталася серія вибухів на військовому аеродромі під Саками. Про це повідомили російські та підконтрольні Росії кримські медіа. Телеграм-канал «Маш на хвилі» з посиланням на очевидців повідомив, що горіли склади з боєприпасами і злітна смуга у Новофедорівці. За даними телеграм-каналу, перший вибух пролунав близько 15:20. Загалом повідомили про 10 вибухів. Також була інформація, що пошкоджено сусідні будинки. Міністерство оборони Росії стверджує, що причиною вибухів на військовому аеродромі у селищі Новофедорівка стала начебто детонація кількох авіаційних боєприпасів. Спочатку у російському відомстві стверджували, що після вибуху на аеродромі ніхто не постраждав, а авіаційна техніка не була пошкоджена. Російське інформаційне агентство ТАСС із посиланням на підконтрольних Росії кримських чиновників 10 серпня повідомило, що внаслідок вибухів у Новофедорівці постраждали 14 осіб, одна людина загинула. Також були пошкоджені більше 60 багатоквартирних будинків. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Криму редакція не має можливості незалежно перевірити інформацію російських чиновників. Міністерство оборони України 9 серпня опублікувало заяву, в якій йшлося про те, що відомство не може встановити причину займання на аеродромі. Однак вкотре нагадало про правила пожежної безпеки та заборону куріння у невстановлених місцях. Українське міністерство припускає, що Росія може використати пожежу в інформаційній війні. Наступного дня, 10 серпня, у Генеральному штабі Міністерства оборони України заявили, що Росія напередодні втратила 9 літаків. Однак у повідомленні українського відомства не вказано, чи є зв'язок цих втрат із подіями у Новофедорівці. Крім того, 9 серпня стало відомо, що пролунала серія вибухів на складах боєприпасів російської армії у Генічеському районі Херсонської області, а саме між населеними пунктами Партизани і Новоолексіївка. Про це повідомив депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. За його словами, тепер українські військові дістають до Генічеська, найвіддаленішого району біля адміністративної межі з анексованим Кримом. Українська і російська сторона офіційно не коментували вибухи біля Генічеська. Один із жителів міста, з яким ми поспілкувалися, розповів, що йому вдалося дізнатися про ці події від знайомих з Новоолексіївки.
Ну, я знаю, що сьогодні в першій половині дня були вибухи. Це в Новоолексіївці, це близько там 11 кілометрів від Генічеська.
Якісь вибухи сталися, ну, люди кажуть, що на опитній станції. Ну, такий слух ходить, що там окупанти організували ремонт військової техніки, і там був якийсь боєкомплект. Ну, кажуть, що там відбувся пожар, але вони його відразу потушили, а потім він почався знову, і вже після чого відбулись вибухи. Ну, я так розумію, що це був боєкомплект.
Андрій також розповів, як відреагували люди, що живуть у Генічеському районі, на вибухи на російських складах.
Ті люди, з якими я спілкуюся і спілкувався сьогодні, вони, чесно кажучи, раді. Вони вважають, що, ну, я також, що нарешті дістали до окупантів і в Генічеському районі. Тобто я побачив сьогодні на обличчі людей посмішки. Сім'ї сьогодні повивозили, наприклад, до Генічеська, і таких людей я також знаю. Ну, не дуже багато. Ну, тобто евакуації там не було. Це якісь такі поодинокі випадки.
За словами місцевого жителя, поведінка російських військових у Генічеську не змінилася. Серед населення паніки також немає.
Як завжди, багато військових вантажівок їздить. Тобто вони були. Я не помітив, що почали там будувати блокпости, чи якось дороги перекривати, чи частіше там перевіряти документи. Тобто, ну, як мінімум в Генічеську цього не відбулося. Деякі люди, вони трохи бояться ситуації з тим, що ЗСУ будуть там обстрілювати місто, тобто такі слухи іноді ходять. Особливо в ті місця, там, де скупчення орків, або їх техніки, або боєприпасів. Загалом там тихо.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський зазначив, що через успішні дії Збройних сил України можливість відступу з Херсонщини для російських військ ускладнилася. І це впливає на їхній моральний стан, вважає політик.
Дуже круто, насправді, от ЗСУ за останні неділі встановили вогневий контроль фактично повністю над логістикою, стратегічними шляхами, от логістичними орків, тому що і Антонівський мост, і інше, вони дуже важливе значення мали для них, і логістичне, і психологічне, тому що вони розуміли, що в них є, знаєте, такий шлях, яким вони зможуть там залишити позицію, якщо там буде їм дуже погано. Сьогодні така можливість відсутня. Тобто вона є, вона дуже ускладнена, і це дуже нервує насправді їхніх солдатів, та й офіцерів насправді так само. Вони так само розуміють, що їх там, як завжди, залишити, ніхто не буде там сильно заморачувати всіх командування для того, щоб врятувати їх життя, коли Херсонщина буде окуповувати.
За інформацією Юрія Соболевського, після вибухів у Генічеському районі російські військові посилили фільтраційні заходи на блокпостах.
Зупиняли повністю автотранспортні засоби, не пропускали взагалі нікого. Мені відомо, що вони там вже створили штаб по ліквідації наслідків, що туди виїжджали їх там фейковий голова району разом з військовими, тобто вони там щось оглядали, і на фотографії, які є в доступі, там ми бачимо, що там є і пошкоджена техніка їхня, не тільки боєприпаси, тобто є там така інформація. Але ж, ну, ви зрозумієте, то чекаємо так само коментарів офіційних з нашого Генштабу, тому що на моїй пам'яті це вперше, коли от така ситуація у нас саме в Генічеському районі. Це єдиний район з п'яти, до який, скажімо так, не було повідомлень про знищення там військових цілей, незважаючи там від причини, або там ЗСУ, або партизани, або інша якась ситуація. Тобто це в нас вперше.
Раніше, 9 серпня, Юрій Соболевський повідомляв, що російські військові планували того дня провести так звану зачистку в окупованому Скадовську. За його словами, цей процес означає посилення перевірок на блокпостах, розкриття гаражів, перевірки документів і телефонів, а також обшуки. Політик розповів, що російські військові проводять такі зачистки постійно, змінюючи населені пункти.
Вони вибірково просто зганяють туди своїх там солдатів, да, це Росгвардія переважно цим займається. І вони просто, от, якщо це невеликий населений пункт, вони його зачищають повністю, тобто вони перекривають в'їзд-виїзд і дуже ретельно там контролюють, хто намагається заїхати або виїхати, та повністю перевіряють. Чоловіків опять роздягають, там татуї шукають, перевіряють документи, перевіряють дуже ретельно транспортні засоби, багажник, все перевіряють. І вони просто в кожну хату заходять, хто там знаходиться, перевіряють документи, вскривають всі господарські там якісь приміщення, переривають гаражі повністю, тобто перевіряють всі документи на всі транспортні засоби, які знаходяться в населеному пункті.
У коментарі новинам Приазов'я мер Скадовська Олександр Яковлєв розповів, що російські окупаційні сили 9 серпня провели у місті ретельну перевірку гаражів.
Там є гаражний кооператив у нас величенький, і там проводилася перевірка. Тобто людей змусили відкривати гаражі, вони перевіряли вміст, шукали, як завжди, зброю там або ще якісь такі речі, які вони вважають забороненими. Контролюють вони підприємства і приватні оселі постійно, тобто на свій розсуд, нікого про це не попереджаючи. Тобто це відбувається постійно. Просто що там гаражний кооператив, де постійно немає власників, вони там не перебувають. Тому про цей захід було повідомлено заздалегідь, щоб люди прийшли, відкрили в призначений час свої гаражі. От, це, напевно, було чи не єдиний раз, коли було попередження, що прийдіть та відкрийте, інакше ми зламаємо двері.
Загалом поведінка російських військових у Скадовську після вибухів в окупованому Криму поки не змінилася. Додаткових переміщень військової техніки також не спостерігається, каже мер. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук припускає, що на сьогодні, ймовірно, відомо ще не про всі збитки, які понесла російська армія унаслідок вибухів на аеродромі у Новофедорівці.
Однозначно можна сказати, що це був вибух сховища авіаційних боєприпасів 43-го окремого морського штурмового авіаполку Чорноморського флоту, який до того здійснював нальоти на наші міста, на Миколаїв, на Україну. Отже, щонайменше ракет і бомб у них стало менше, ну і військово-повітряні сили кажуть, що і на 9 Су-24 чи інших, ну там Су-33 і Су-24 були, то на 9 літаків менше стало. Я думаю, що може це ще й не повні дані.
Експерт зазначив, що українські військові мають зброю такого типу, який російська протиповітряна оборона може не помітити.
Я не буду говорити про конкретні типи зброї, скажу, що зброя, яка може долетіти і нанести удари по Криму, у нас є. Це не обов'язково мають бути великі ракети, які очікують там. Головне, щоб вона пройшла скрізь систему протиповітряної оборони противника, або її можна було здійснити її пуск з окупованої території.
Павло Лакійчук зауважив, що вибухи на аеродромі були дуже потужними, і через це летовище може вийти з ладу надовго, вважає експерт.
Судячи з тих відео, які вже сьогодні ширяться по гарнізону Новофедоровка, я там бував колись неодноразово, вибухи були дуже потужні, що навіть в гуртожитках військового містечка там великі руйнування, на аеродромі теж великі ураження. Ну, а я так думаю, що з складів і майстерень, де безпосередньо був вибух, там мало що залишилось. Це дуже гарний результат, і аеродром Новофедоровка швидше за все надовго вийде з, так скажемо, вийде з розрахунку.
Але в окупованому Криму є ще кілька аеродромів, які російська армія використовує у війні проти України, додав Павло Лакійчук.
Це, по-перше, аеродром Бельбек, де базуються винищуючі бомбардувальники російські, які також здійснюють удари по нашим військам і силам. Це в Севастополі безпосередньо. Аеродром Гвардійський під Сімферополем. Там також потужне угруповання противника. Ну, можна до них ще додати і аеродром, морський аеродром в Качі під Севастополем, де дислокуються їхні вертольотні сили, змішаний авіаполк, протикорабельна авіація, аеродром Джанкой, це аеродром армійської авіації, це ті самі штурмовики і ударні вертольоти, які наносять удари по нашому передньому краю там на Херсонщині. Тобто цілей ще багато. І сподіваюся, що срочників, які не там, де треба у росіян курять, у них достатньо.
Експерт військового порталу Defense Express Іван Киричевський розповів, що зараз Росія перебуває на такому етапі, коли її ресурси для ведення війни обмежилися, і їй доводиться обирати пріоритетний напрямок. Або зосереджуватися на проведенні наступу на сході України, або проводити контрнаступ на півдні України з метою загальмувати просування українських військ на цьому напрямку. Крім того, перед російськими військовими стоїть завдання утримати Херсон.
Воно, звісно, зараз там у відкритих джерелах, в тому числі з посиланням на заяву росіян, там може там циркулювати інформація, що росіяни начебто готують новий наступ на Миколаїв, новий наступ в напрямку Запоріжжя, новий там наступ напрямку Кривого Рогу, що росіяни навіть можуть демонструвати дії, які підтверджують такі наміри, але по факту там росіяни зараз готові тільки хіба що, знаєте, проводити оборонну за своїм характером операцію, повторюсь, саме оборонну за характером операцію, яка, однак, не виключає там проведення локальних наступальних дій. Тому що для росіян зараз стоїть задача все-таки в першу чергу утримати Херсон, тому що якщо Херсон вони не втримають, ну це може призвести, повторюсь, може просто призвести до обвалу всієї їхньої лінії оборони на півдні України, включаючи аж туди по Маріуполь.
За словами експерта, вибухи у Новофедорівці можуть означати, що українські військові встановлюють вогневий контроль не лише над Херсонщиною, а й починають поширювати його на територію окупованого Криму.
На цьому аеродромі базувались літаки, які регулярно там обстрілювали Одесу крилатими ракетами там типу Х-59 чи Х-31. Відповідно, що якщо такий важливий аеродром, важливий для росіян аеродром виведений з ладу, відповідно, в них суттєво упала можливість завдавати удари по півдню території України. Ну, окрім всього іншого, упала можливість завдавати там повітряну підтримку своїм там силам на Херсонському плацдармі. З однієї сторони, раз вийшла така неочікувана для рашистів ситуація, що Україна змогла на дистанції там майже 300 кілометрів дістати їх там аеродром в глибокому тилу, ну, це означає, що Україна встановлює вогневий контроль не тільки над всією Херсонщиною, але й починає, знаєте, як там добиратися такою довгою рукою, скажімо так, метафорично, до об'єктів ворога на території Криму, які в свою там чергу теж можуть там забезпечувати війська росіян на Херсонському напрямку.
Утім, говорити про швидке звільнення Херсонщини поки зарано, вважає експерт. Але чим ближчою російська армія буде до поразки на південному напрямку, тим більше вона намагатиметься вражати об'єкти інфраструктури і завдавати збитків Україні.
З однієї сторони, не можна виключати того, що росіяни будуть намагатися інтенсивніше обстрілювати Миколаїв цими своїми зенітними ракетами С-300, ну, із комплексів С-300. Хоча, звісно, питання, скільки в них цих комплексів залишиться після того, як Україна отримала протирадіолокаційні ракети. Ну і, звісно, що якщо лунають якісь там повідомлення про те, що росіяни почали мінувати вже критичну інфраструктуру на тимчасово окупованих районах півдня України, ну, можливо, якусь частину руйнувань за принципом випаленої землі вони спробують завдати. Хоча, ну, тут ще працює приблизно така логіка. Якщо нам уже відомо про наміри противника, то як там відповідні служби держави України будуть робити все, щоб ці наміри противника не були реалізовані.
Також Іван Киричевський зазначив, що останні події можуть свідчити про те, що Росія вичерпує власний запас крилатих ракет.
Можемо ж прослідкувати такий тренд, що от, коли там Україні вдавалося завдавати якісь такі, ну, дуже важливі там удари по тилу противника, при тому, які там мали обвальний психологічний ефект для росіян, вони зазвичай намагалися нашу територію закидати ракетами, ну, в буквальному сенсі, тобто стріляти там декілька крилатих ракет в одному залпі, або там навіть по декільком напрямкам випускати крилаті ракети. На цей раз цього не відбулося. А чому не відбулося? Тому що навіть для того, щоб Обстрілювати Миколаїв зенітними ракетами С-300, виходить, що росіяни були вимушені це робити, тому що в них вичерпалися усі можливі запаси крилатих ракет, які можна було націлити на південь України. Якщо навіть уже в них протикорабельні ракети для наземних ударів закінчились і пішли в хід зенітні, ну це означає, що от для такої реальної помсти, яку б там росіяни хотіли в нам влаштувати, вони вже просто відстріляли весь можливий запас ракет. Були вброси від російських пропагандистів про те, що ну все, тепер то ми то точно жахнемо ядерною бомбою по півдню України, ну тому що, як там, зазіхнули на святенний Крим. Але проблема в тому, що чим більше росіяни відстріляли ракет, таких от крилатих ракет стратегічного призначення, тим менше у них, в принципі, залишилось засобів доставки тої самої ядерної зброї.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.